Бавлю Святославчика. І що я, Люся обіцяла заїхати, з'їздим на кладовище. І я, поки їх оце нема, хочу провірити, які тут квіточки в мене вже можна взяти, щоб не осипались кущиком прям. Так, оце прибереться, це прибереться. От. Віка збирається на квартиру на виходні поїхати. Так, що стоїш, просто грязна. Щоб довести, оце можна. Оці зараз гляну. Ага, це вона сама відпадає. От, так що оці можна так. Там їх по 5 штук, ну говорять, що треба, щоб було там 2, 4, 6. Ну, я можу додати оцей і оцей. А ті хай квітують, бо там оцей вже відквітовує, бачу. Ну, а цей кущик візьму. Перепровірила. Так, держаться. Та, трішки ж постоять і провідаємо. А потім не знаю, що буду робити. Господі, роботи тут знайдеться, що робити. Це я так тихенько говорю, щоб не розбудить. Ой, як же ж його йти? Хочеться отак, навпростець. Ну, моя молодь поїде на квартиру. Ну, хай їдуть. Тож теж. Ой, вони мене і так тішать тут постійно. Є та є. Що в нас по погоді? У нас плюс 23. Не дивлячись, що я оце тепло одягнена, плюс 23. На сонці нічого. Тільки де в тінь, отут прям такий холод опоясуючий вітром. Думаю, та ні, одягну я кофточку, одягла ото утягуючі гольфи, бо вже вени щось кричать мої. Та, старість не радість.
Говори громче.
Такі квіти в тебе гарні, букет такий, тільки ти що.
Зрізала тільки, тільки зрізала. То що, ну, їде, воно там сидить.
А Наталя не їде? О, Наталька, привіт!
Ти ж ето, іди поздороваєшся, бо ми там спимо.
Привіт!
Тихо! Гля, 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 що робить? Іди, іди, іди. Що? Іди подивишся. Та ну чого нельзя? Іди.
Він же там полюситься, він не вилізить.
Іди, йди вже. Вікуля, мені ключ. Привіт. А, Вікуля, мені ключі не брать? Брать? Ага. Привіт.
Приветик.
Привіт.
Приветик.
Ой.
Де там самий старший?
Іди, дивися.
Можна, да?
Да, можна, можна. Ну, 5 кілограм, 80 грам. Можете відкрити, як вам погано видно. Не надо.
Та не спить, хай
А, спить?
він же спить.
Похожий. Похожий.
На Тьомку похожий.
Ні, похожий не.
Ну що, збираємося, да?
Да.
Збираємося.
Там все готові.
Вікулечка, так що ми тебе і не застанемо?
Смотрим.
Да? Ну, хорошо, я тоді ключі.
Ну, да не так і довго.
Ми тебе поздравляємо, бо ти мене бачила.
Я... <laughs> Да,
З синочком.
хороший у нас хлопчик, іноді не дає спать.
А, ну так а що, це таке діло, це таке
Ну.
Так, ну і ми пішли сідаємо, зараз я ключики беру, раз Віка сказала.
діло, да.
Він якби днем спав.
Привіт.
І якби ночі спав.
Він каже, все время спав, щоб він і
А, що під днем спав, і ночі.
Це ти хочеш про нас так сказати?
да, щоб ви про вас.
Не можеш.
А, ну хорошо. Гарно.
Да.
І грязі не буде видно. То я бідна, бо там, а бачиш, на чорному якось, зараз пиль оця йде.
А, на чорному де?
І це ж і в мене таке. А тут, може, не так буде видно. Ну, ось так. Ну, гарно зробили. Це ще ж він тут буде бетонірувати.
Наташа, молодець, що сіру заказала.
Ага, якось воно.
Менше пиляки буде видно. На чорній дуже багато пиляки.
Бачиш.
Диви, бачиш, воно чорний.
Угу.
А,
Угу. Та це ж так і в нас.
а сіра буде менше пиляки видно.
О. Ти рада?
Привітик, заєчка, привіт.
Бачиш? Привіт, Славік.
Він, звісно, вже все убрав.
Не знаю.
Ну, нічого, все.
Вже немає ні куди.
<laughs> Все убрав, каже.
Так інтересно пройшли, да?
Да, і ні.
Все убрав, немає де нікого. Да?
Ні, ні, да.
Кого ми прийшли, да?
Нема ж цього. Там зацементував, ти казала, та там зацементував, бачиш.
Ні, нормально. Для урночки там нормально.
А. Ну і хорошо.
Хорошо, да.
А нема ж, усе вбрав, все.
Все в порядку, все.
Нема ж і тут ніде наших.
Ну, в наших батьків теж сірий.
А для чого, Даша?
Сірий.
Ні, ну
Було, да.
А воно, бачиш, зробили.
а неудобно ж кожен раз оце.
Та ну нічого, ми ж
Та дякуємо.
Тут водичка.
дзвонити не будемо, все буде нормально.
Тільки з малюком не погралась.
А що кожен раз?
Я хотіла, щоб Люся погралась.
Та нічого, пограємося,
Та ну,
Щоб підросте.
пограємося. Ну, нічого, да, це що ми перший раз ще.
да.
Ой, все. Ось так. Каву поставили, квіти поставили, водички нальє Наташа.
Хорошо. Хорошо, хорошо.
Ну і все, буде гарно. А, вище трошки.
Та я ж зробила, щоб не вітром не рознесло.
Не рознесе отут нічого, ніхто нікого не рознесе.
Не рознесе, Наташа.
А якщо і рознесе, то нічого страшного.
Ну, да.
Значить, так надо.
І я своєму котикові
Да.
Так, хорошо.
принесла, а не по, щоб нас валялося по кладу.
Та вітіля воно не вийде.
Воно не, да, все буде добре.
Я, Зірочка, я тобі водички принесла.
Воно котик не вийде.
Ну, я.
Ой, Господи.
<laughs> Так, скаже, моя ціпочка.
А вона завжди так говорить.
<laughs> Моя ціпочка.
І оце.
Хорошо?
Угу. Ага.
Воно вимиється ще нічого.
Він же ще полірувати буде.
А тут ще плитка буде, ще ж плитка буде.
Наташа, ти казала, це три, да? Раз, два, два.
Ну, я так думала три.
Ну да, а то й 4 можна.
Та ні, чотири це вже вилазити на це.
Багато?
Оце ще та й одна, друга,
Да, 2,
Ну, 3 по 30 десь плитка.
Ну да,
три. Ну, а ти можна там камушок із дому
30 чи 40.
там вже, да.
взяти, так підсипати.
Трошки згорнуть і да, да.
Да, хватить 3 штуки, да.
Три штуки буде хорошо.
Да, воно буде.
Ну і там що ж. А оце отут я не знаю.
Там просто забетонірувати можна.
Тому не так
Ну, от дивись, якщо плитки, пиляка, посадила, пиляку.
Ну, нам теж тоді говорила Юля, робіть сірий. Ну, я ж уперлася як слон. Мені чорне, бо Саня ж любив чорне все.
Ну, наших батьків сірий.
А Люсіни батьків сірі,
У моїх батьків сірий.
А в твоїх
отакий сірий. Менше пиляки, чорний, да.
Чорний.
чорний вроді, бо думаю, може я помиляюсь.
Ну, Тоня, мій тато помер в 87 році. Це тоді сірий, тоді був, ми зробили батькові, тоді взагалі їздили в Житомир за цим камнем, це там свояк мого брата, вони привозили вітіля, а потім і мамі зробили такий сірий.
Ну, да, це вообще. Ну, коротше.
Ну, що ж
Угу.
Ну, тут похожий, да, що ж буде.
будемо, вони похожі.
Ну, а тут Толя рішив чорний, да, вирішив. Ну, і я ж ото чорний. Ну, а в тебе буде тільки оця
Буде оце
Стела буде.
Да, чорна
стела
Стела буде чорна.
і підставка, і стовпчики.
і лавочка буде, і оце
Не стовпчики чорні.
чорне.
Ну, теж буде хорошо гармонірувати.
Буде хорошо комбінувати.
Дуже. Ой, Господи.
Ти фотографії дивилась нормально? Похоже?
Да, хороший.
Да,
А Наташа ж мені присилала.
я написала клас, вообще, тільки сказала з лівою на праву сторону поставити.
А я не бачу.
Щоб, да, щоб він на всіх дивився.
Да, він, ну він отак трошки той, і так, той, а так він як на правій стороні буде, якраз він на всіх нас буде бачити.
Трошки, да.
Так, ну що, поїхали.
Поїхали.
Да.
Щасливо оставатися поки.
Толя, ну.
За царство небесне візьміть. Да. Кава хай то. Да.
Мужчина, ви п'єте коху?
Кава, кава.
Каву, каву.
Гаряче.
Ні?
Ну, хай стоїть.
Хай, може, хтось прийде вип'є.
Все, пішли.
Да.
Да, пішли до.
Там інтересно.
Ох і бур'яни, боже, тут.
Я ж кажу, свинота не їде.
Тут, да.
Там були той і тут.
Хоч би в одному місці, а то
У мене теж сірий. Хтось баночку розбив.
Да. Це точно.
Пішли до Саші, сьогодні четверте число, підійдемо до сина.
Да, да. А вітер, наверное, это баночку
Ага, та приберемо.
Хоча воно вже
Ой, господи.
тут він тебе сірий зараз.
Ага, привіт, Саша.
був чорний, став сірий. А плитка такого самого розміру.
Да?
Да.
А ну тут у Тоні
Такого самого розміру.
положена по-другому.
Ага, просто в мене по-іншому покладено.
У тебе оця менша.
Тоня, дощ піде помиє.
Дивися.
Га?
Ні, ця менша плитка.
У тебе оця менша. А ота отака сама.
Ця плитка менша.
Середня в неї така сама.
Ну, обрізали ж, ми ж бачили там, що обрізали.
Да, да, да.
Так, в першу чергу.
Здравствуй, Сашуня. Здравствуй, синочок.
Ой, боже мій. Зараз я щас це залетить. Я хочу все бігом.
Та не спіши.
Та чого ти бігаєш?
Ну що ти спішиш?
Та ні...
Уже ми там побули.
Ми спіши.
Тоня, ми нікуди не спішимо.
Не
Да?
Да, ми там побули вже.
спіши, да. Да.
Синочка. Ой. Дощик, може, піде, зайчику.
Я ось вже знайшла місце.
Тоня, дві?
Да, один кущик і одну троянду.
Угу. Угу. Ось так.
Да.
Оце ось так. Має бути красиво. Так.
Мій зайчка.
А де одна троянда? Тут немає одної троянди. А, є. Я думаю, да.
Ой, Боже.
Угу.
Саша, чуєш, що це?
Да.
Не находить тобі.
Ось прямо в відрі ставляли.
Ну і хорошо.
Бачиш?
Я трішечки витру, хоч трошки пилячку.
Угу. Та витирай, хочеш витирай, да. Да. Ти отам, Тоню,
Тільки на сухою тряпкою. Не...
Суха, суха.
Бо
Тоню, ти біля нього, а там, я думаю, там.
Да, я тільки оце тут хоч.
воно розводи остаються.
Синочок. Так, каву. Так.
Ой.
Сина, привезли тобі каву давно. Ну, ми згадуємо постійно, що ти любиш каву, дочечка любить. Диви, я сухою тряпкою, Толя.
Ну, я ж кажу, що... Ні, там капнуло воно водичка, ти ж капнула там.
А, да?
Ти наливала, капнула водички, воно розводи вийшли.
Ой, синочка. Сина, ти дедушка, ти знаєш про це? О, тут і тут зірвано.
Ні, він не дід, а, ну дідусь, да.
Дедушка.
Да.
Дедушка, племяшка йому. Та я ж йому говорю постійно.
Ну да.
Такий хороший хлопчик.
Халюсій, халюсій.
Опять забула взяти эти лампадки, ну я дома зажигаю.
Та нічого.
І ще й думала.
Нічого.
Люся, а що це греблося?
А, отут.
Ага, собачка?
Та собачка, я так думаю. Тільки собачка. Да. Отак ось.
Так. Трішки постоїмо біля сина.
Да, постоїмо.
Ну, звісно.
Ой.
Ми постоїмо.
Постоїмо.
Наташа посиде, ми зараз їй покажемо їй, де вона тут сидить, ось <laughs> в кущах.
Де там уже всілася? Ага.
Ні, я там сіла, тоді сюди перейшла.
Тіньочок.
Тіньочок.
Да.
Толя у нас оператор, він вже гарно знімає.
Не знаю. Я тільки вчуся.
Ой.
Ага. 3 роки і 4 місяці нема синочка.
Ой.
І слідом пішли всі.
Ну, як бачите, хоч і втратишся. Ну, що приїхав, та й не рвеш.
Так. Ну, это, Наташа, про що ти кажеш?
І не рвеш.
Да, це точно.
Приїхав, та й.
Ну, так ви тут хоч і, бачите, ви недалеко, а ми як ото туди до нас у село. Та ти що? Ми таку площадку хорошу зробили, забетонірували вообще кругом, отак, вот это.
Ну і в нас у селі.
Ой, та тут якби була можливість, ну, я оце ж ми говорили з тобою туди піон посадить.
Та ну да.
А хто ж його поливати буде? Ти бачила, як в цьому році? Я не знаю, що зробити.
О, цьому оце да.
Що тут зробити, щоб що знати, що це могилка.
Тоня, я під хатою оце, де в нас яблуня, піони, дві раз не поливаю.
Ага.
А ото бачиш, воно як позасихало, того, що воєнний, що солдатів, все позасихало.
А. Тож вони, видно, тільки посадили. А, ну і ти ж посадиш.
Ну і я тільки посажу, і воно засохне. Побачимо, яке, що буде за прогноз у нас.
Та таке воно буде, як і в цім годі. Вони в прошлім годі сказали, на 1,5-2 градуси буде.
І оце кожний год, да.
Так. Вони вже літом сказали, вже не буде.
Ти закидала, да, камінцями?
Да.
Так що.
Ну, синочка, ми підемо до сестрички й до тата. Провідали. Пока.
Царство небесне вам.
Да, царство небесне.
Пока. У Саші не було.
Це такі ці бурі оці пильні були на это, Тоня, то, конечно, конечно,
Ага, у Саші не було квітів, видно, вітром, да?
вітром лежала рядом, ото.
А у доці є.
Рядом лежала там ота квіточка.
А, да?
Лежала, лежала.
Так. На подержи, Люся, за царство небесне, ну, все одно тут ще.
А що тут стекла вікна?
Ага.
Та це ж, Люся.
Та давно вже.
Та вже до 2 тижнів добирається.
Привіт, дочечка. Алексеєвич, привіт.
Здравствуйте, сусіди.
Да, от это, Тоня, отут такий точно это,
Ага, ага.
розмір такий самий, як і в это, як і в Наташі.
Тут плитки такі. Да.
Ага, ти витягнеш, так?
Так, конечно.
Я зараз водички налью, щоб положити на чисте. Ой, Господи. Алексеєвич, я тебе вмию. Ой, Боже.
Ну, а як, Тонечка, такі дітки у вас, як би там не було, що там не було.
Ой, Господи. Та ну життя.
Ну, да.
49 років.
Ну, життя,
Прожили ж.
49 років.
ну, так,
Так, а, ти наливаєш водичку?
да. І хороше, і погане, всяке.
Та життя. Скажіть, хто прожив, як кажуть ми.
Ага.
Ага.
Та.
Ой, я думаю, чи я така вже, так, оце як почнуть розказувати, що я не сказала на свого чоловіка за 50 років брешеш.
Ага.
Ага.
Та-да.
Думаю,
Значить, вони не живуть.
Що таке?
<laughs> ото точно.
Бо буває всього, чи бувало.
Да. То ні, я трошки коротшенько зроблю.
Ну, звісно, бо вона ще й вип'є.
А чим ти зробиш?
Ну, вона
Ручками?
Ручками, зубиками, якщо що.
Ага.
Так, Алексійович, тобі трошки.
О.
Отак ось. Ай.
Ой, ти що?
Ай.
І це палочки.
Отак ось. О.
Так. А це доці червону.
Та ти ж отут і ставляєш на частеньки.
Та отож.
Отак, а тепер там постав.
Так.
Да, такі.
Водичку хватило.
Да. Да. Хватило, конечно.
Я лишу, може, комусь понадобиться.
Ой, оту баночку, Тоня, захватиш, кинеш на мусор.
Та, звісно, а як?
Бо ще.
Може, ще комусь понадобиться водичка. Так.
Бери.
Я зараз викину все.
Да. Та ну хватить, щас поріжеш руки, Тоня.
Провідали.
Ще й останеться там мета.
Постійте.
Наташа, не трогай, Наташа.
Наташа, тікай.
Не трогай, там Люся зараз вимете, змете.
Я оце эти.
Ні, я от кульочок беру.
А, ти Так.
Бо там вони такі мелкі, що порізать пальці ще.
Та ну,
На що туди поклади. Ой, ти прям підмила мої доти.
Ну, так там
Ой.
стекляшечки.
воно глина б'є прямо сюди.
Угу.
Ні, тут я поки це не обложиш.
Да.
Тут оце, мабуть, треба дві плитки класти.
Та й там дві можна класти.
І тут, да.
Да, Тонь, кругом по
З двох сторон.
По дві.
дві, і буде вообще хорошо, да.
Менше бур'яну тобі той.
Конечно.
Кругом по дві отак.
Чи забетонірувати, а зверху ото, навірно, плитку.
Кругом по дві тут.
Знаєш, як воно кладеться, на якийсь клеєвий.
Наклеїмо.
Да.
Ой, мені б ще заборчик поставити, хоч би, а я вже про те думаю.
Да.
Ну, я думаю, що це заодно.
Тоня, я в першу очередь зробила б бетон, оце, ой, этот, забетонірувала, а заборчики це вже.
А мені його так хочеться. Бо як і не поставлю, то ніхто не поставить.
Я понимаю, що ти, Тоня, поставиш.
Чуєш, ну оце можна, якби ж оце <laughs> зять, як зять, та отак зробити суботник. Це ж таке можна й самому зробити.
Ну да.
Ой, ну бачиш, він же і так єль мені потолок зробив.
Та за все літо хоч. І до матері надо, і сюди надо, і на роботу надо,
І в квартирі ж робив
Ну да.
і в квартирі надо.
ремонт.
Ткаченко, Бондаренко, так.
Так, всіх згадали, всіх провідали.
Да.
Толя, дякую.